Присід рве жопу, тяга рве ногу. Хто готується в зал, пиздуйте нахуй в зал. Монстр, спонсоруйте мене. Мені потрібен в залі Вадим. Сьогодні така соло тяга.
На твоєму місці тепер ми зустрілися в вагоні, ти сиділа напроти. Я дивився на тебе і думав про твою морду, хоча ми ще не знайомі. Забув про весну і море, забув про зиму і гори. Забув шум на моменті мелодії, на якій зупинці мені треба виходить. Скажи, де я зможу знайти тебе знову. Один момент, що заб'є всю голову.
Це, блядь, накинуть вагу на штангу важче, ніж тянуть. Фу, вообще сьогодні буде така легка тяга. Як легка, важка вообще. Десь 85%, то есть 190-195 кілограм буду тянуть. Вже, їбать, поприсідав. Поприсідав, пожав на плечі. В цілому, з мінусів тільки то, що кожен нахуй суглоб в тілі болить. З цим будемо боротися. Думаю, колаген купити. Може, сьогодні після тренування прям піду куплю. Щас що, щас 120, вже два підходи 70 таких легеньких потягнув. Буду. Ну, сьогодні постараюсь більше тягнути, менше пиздіть. Якщо що, буду коментувати техніку, як відчувається. Хто їсть смачного, хто готується в зал, пиздуйте нахуй в зал. Виключайте це відео, але поставте спочатку лайки, підпишіться. І пиздуйте в зал. Качайтесь нахуй. Ладно. Ай, блядь.
There's nothing to worry about. You're gonna be just fine. I'm your number one fan.
Ну, 120. 120 не відчувається. Єдине, що вже, блядь, ще два-три підходи, блядь, иначе сорву тут, блядь, ранку. Це отака любов у тягі. Вона рве ноги. Присід рве жопу, тяга рве ноги. Ой, вообще в залі якось вяленько. Щось. Людей мало, це хорошо, але якийсь вайб такий неробочий. Дуже вяленько. Радує, що після цього мені залишиться лише. Що мені залишиться? Наклони зі штангою. Тобто халява. І ну і ще зроблю розгинання ніг і заминку. Не знаю, це ужас, треба якось щось міняти треба в житті. Дарі ходить, піняється. Сьогодні така соло тяга. Монстр, спонсоруйте мене. Це буде круто. Хто виробник? Де тут? Імпортер, місто Київ, вулиця Хрещатик, будинок 12. Спонсоруйте мене. Що далі? Далі. Далі, по ідеї, 150, тобто 70, 120, 150, 170. І після 170 зроблю спочатку 90, потім 95. І потім, напевно, знову 90. Не знаю чому, але кожного тижня, коли приходжу і роблю тягу, на тягі все відчувається хорошо, а от на інших вправах піздець. Не знаю, сильно громко не говорю. Подивимося, як буде чутно. Сподіваюсь, буде чутно. Так, треба раза на 3.
Ну, по відчуттям, перший гамно. Два наступних повтора наче норм були. Зараз вообще трохи поміняв програму. Трохи поміняв програму. У мене виходить три рази на тиждень. В понеділок я от спочатку присідав важко. 85 десь відсотків. Потім жав легенько, 65. Сьогодні, виходить, знову присідав, але легенько 65 десь теж. Ну і тяга, як я вже казав, 100, ой, ой, 100. 85% десь. Ну і в п'ятницю знову буде жим. І після жиму тяга. Ну, понятно, жим важкий. 85 і тяга 65%. Ой. Поки що щось тільки тяга і радує. Це ще теж були сліви, що в Fortnite вийде знову в магаз появиться Street Fighter колаба. Я хочу собі Чун-Лі купити. Чекаю, чекаю. На щось поки. Ну, наразі ніхуя не було. Або ті, хто зливав інфу, гади. Або, ну, не знаю, подивимося. Я сподіваюся, що буде ще.
А вообще, по Fortnite що можна сказати? Сезон параша. Якщо ви граєте в КБшку, звичайно, то я не знаю, я співчуваю вам. Це ужас якийсь. Типа, ну, гамно сезон, що казати. Нічого, 7 числа, скоріш за все, на момент випуску цього відоса вже сезон закінчився. Сподіваюсь, наступний буде краще, але щось тематика мене не радує. Тематика нового сезону. Не знаю, подивимося. Так, треба 170 накинути. Не буду знімати п'ятнашки, накину десятками. Де мої десяточки? Ну ладно, на 170 треба вже магнезії намазати хоча б. Ні, якось дуже вяленько в залі. Ніякої двіжухи нема. Вообще це ужас якийсь. Ще погода дебільна. Що я казав? Погода. Бля, 27 градусів. З одного боку, наче добре, тепло нарешті. З іншого боку, 27. На сонці це ужас. Я просто виходжу з дому, я зразу весь мокрий. Сьогодні хоч 24, це вже якийсь кайф. Мінімальний. Ой, халявка. Халявка. Да, конечно. Так. Ще десятку. Метал повинен дзвеніти. Оп.
Так, всі подивились на сраку. Фух. 90. 190. Все одно, считай, на фінішній прямой. Давай. Давай. Жорстко. Жорстко, жорстко. Эй, жорсткий. Ой, жорсткий. Да, жорсткий. Мені потрібен в залі Вадим. Такий маленький Вадим, широкий, що він міг прочосувати знизу, але в нього була маленька площадь атаки. Бля, я надіюсь, коли цей відос вийде, я вже написав їбучий диплом. Вже написав, вже захистив. Я вже так заїбався з цим дипломом. Це теж, блядь, в КПІ. Тільки й роблять, що нерви мені роблять. Кстати, хто хоче колабу зі стрімером Скіф Скіфич? Нормальний мужик. Я от думаю, хочу запропонувати йому колабу. Якщо ви цього хочете, пишіть в коментарі. Я приїду до нього в зал і роз'їбу його. Ми з ним потренуємося. І це буде класно. Це буде мега класно. Так, де там моя магнезія? Пора тянуть. Це гамно.
Ай. Ну, нормально. Нормально. Тут лишилось по фігні два підходи. 95. І ще раз 90. Навіть ногу не сильно сорвав. Не знаю чому. На тягі суглоби не болять. Як це працює? Присід? Да, конечно, все болить нахуй. Жим? Конечно, все болить. Приходжу тянуть. Удар одной тяни. Тяни, все буде охуєнно. Не те, щоб я жалуюсь. Мені це подобається, але ну я просто не розумію. Я хочу, щоб так було на всіх вправах. Я приходив і кайфував три рази на тиждень від важкої вправи. А не, блядь, від однієї тяги. Це піздець. Нормально. Короче, цікавий факт. Я ж, короче, навчаюсь вообще на інженера електрика з відновлюваних джерел енергії, назвемо це так. І в мене по факту тема диплома, яку я вибрав, це просто спроєктувати установку, яка буде забезпечувати якесь підприємство чи просто споживача, короче. Ну і що я міг обрати? Звісно, я обрав забезпечення спортивного клубу. Так що, якщо ви коли-небудь побачите в Закарпатській області місто Міжгір'я, кучу панелей сонячних, три вітряка і спортивний клуб Gymbros, знаєте, це мій. Да. І коштує він недорого.
Всього там десь ляма 4. Ну, по фігні. Ну, це тільки установка. Ще сам зал. Ну, коротше, на 1000 підписників, думаю, можна виділити зі своїх заначок средства. Тобто мільйонів 10. Побудую вам зал в Закарпатській області. Будете кайфувати. Або пишіть в коментарі, де треба побудувати. Розрахую, побудую там. На 1000 підписників зразу. 10 лямів як з куста. Та що ж, це ж не гроші взагалі зараз. Так, а вообще що? Сейчас ще одна тяга. Ще одна. Сейчас 195 на 2. Потім знову відпочити, і потім знову тяга на 2 190 кілограмів. Так, ладно, музику треба вибрати. На тягу. Це у вас там уже все вибрано. Ні, ну можна більше. Ой, ні, сьогодні по плану така вага. Сьогодні по плану таке. Треба по плану работать. Кстати, ще в мене є телеграм-канал, TikTok, Instagram, куди я часто викладаю речі, які не попадають у відео. Всякі свої, там деякі тяги, жими, хуїми. Так. Фу.
Ще що? Телеграм викладаю всі свої тренування повністю. Повністю прописані вправи, повністю прописані ваги, повтори, що роблю. Викладаю з життя також. Анонси відео нових. Підписуйтесь. Посилання буде в описі. На TikTok підписуйтесь, там мемчики пощу. Підписуйтесь ще. На Instagram, понятное дело. Останній подходик и по домам. Все, ладно, хватит.
Б-б-б-бог качалки. Ти підпишися, він тягає вагу. Бро, збережи це, аби ти не забув. М'язи найкращі всі, тільки в його. Він суперсильний, так це не зло.